Документ унормував передачу адміністрації так званих стратегічних об'єктів морської інфраструктури – каналів, портових акваторій, залізничних та автошляхів, причалів, захисних споруд, служб регулювання руху суден тощо. Позбавившись цього витратного господарства, українські порти, на думку авторів новації, тепер зосередяться на стівідорній діяльності та розвитку державно-приватного партнерства.
Прежде всего, конечная как бы там цель э, принятия этого закона – это конкурентоспособность украинских портов, украинского морехозяйственного комплекса, это привлечение дополнительных грузопотоков путем привлечения дополнительных и мощных инвестиций.
З огляду на те, що державне підприємство «Дельта Лоцман» опікувалося безпекою судноплавства вітчизняними акваторіями, його повним складом включили до адміністрації морських портів зі статусом окремої філії. Олександр Голодницький каже, що новації дадуть поштовх українській морській галузі, бо тепер її інфраструктура розвиватиметься за єдиним планом. Що ж до «Дельта Лоцману», то попри статус філії, ні саме підприємство, ні Миколаївська область, для якої воно давно стало своєрідною візитівкою, нічого не втратили.
В полном объеме сохранен трудовой коллектив, в полном объеме сохранены все функции, которые, которым было наделено государственное предприятие «Дельта Лоцман», что важно. В полном объеме в этой связи сохранена вся та инфраструктура, которая была в предприятии, то есть по-прежнему хед-офис, теперь уже филиала «Дельта Лоцман», это город Николаев, улица Лягина, двадцать семь, а подразделение этого филиала по-прежнему от Мариуполя до Рени.
Поэтично, через листочек.